Всім привіт! Вітаю вас у себе на каналі. Мене звати Федецька Андріана, і це такий от малесенький подкаст сьогодні про квантову психологію. Хто не знає, хоча я вже про це розповідала у себе на каналі тут і також в інстаграмі, про те, що зовсім недавно я закінчила курси з квантової психології. І зараз в мене плюс один метод, який я використовую у роботі з людьми. І взагалі я підмітила, що от квантова психологія на стрімких швидкостях зараз набирає популярності. Ви неодноразово чули також про таку штуку, як квантовий стрибок. Всі дуже часто про неї говорять, про нього говорять. Я згадувала квантовий стрибок у своєму попередньому відео. І ну хто ж я така, щоб не розказати вам, що ж таке та квантова психологія, для кого вона, що вона робить, як вона працює, ну і, звичайно, що ж таке той квантовий стрибок. Давайте почнемо з того, що квантова психологія – це неймовірно крутий метод. Я, <laughs> коли проходила навчання, я просто сиділа і офігівала, наскільки це потужний інструмент. Мене змінило мої погляди на життя, змінило мої думки. Я почала навіть діяти по-іншому завдяки квантовій психології. Суть взагалі квантової психології полягає у тому, що вона говорить, що немає неможливого. І ми можемо притягнути ту реальність, яку ми хочемо. От дивіться, кожного разу, коли ми робимо якусь дію, якийсь вчинок, щось говоримо, щось обираємо, так, ми переходимо на ту чи іншу гілку реальності. От, наприклад, уявіть собі, що ви народились, і вас там батьки віддають в садок, потім віддають в школу, тоді ви йдете в університет. І ви для себе кожного разу робите якісь вибори. Деколи великі, такі, наприклад, як ким мені бути в майбутньому, так? Чи я хочу бути актором, футболістом, танцюристом, банкіром. І навіть банальні якісь такі звичайні буденні речі, це що мені сьогодні з'їсти, там, та, яким чином мені сьогодні провести свій вечір, яким буде мій день. І от маленькі та великі вибори якраз і створюють ту реальність. Що говорить квантова психологія? Що ми одночасно існуємо у величезній кількості реальностей. Наприклад, в цій реальності я Андріана, яка сидить і знімає зараз це відео. В іншій реальності я можу бути Андріаною, в якої вже сім'я і троє дітей. І є ще там реальність, де я, наприклад, вже, не знаю, виступаю на сцені перед великою кількістю людей. І ми вже є по факту в кожній з цих реальностей, але зараз ми проживаємо саме цю реальність відповідно до наших виборів. І величезний плюс в тому, що ми можемо змінити нашу реальність. Тобто, якщо я зараз обираю Що я хочу бути тією Андріаною, яка на сцені виступає перед тисячма людьми, так, мільйони слів мене слухають. Я можу притягнути собі ту гілку реальності, де я вже популярна, де я виступаю на сцені, де мене слухають тисячі людей. Але тут такий цікавий момент. Недостатньо просто зробити якусь практику і перекидає вас на іншу гілку реальності. Ну, це, типу, трохи нонсенс, такого не буває. Важливо підмітити, що все в нашому житті варто робити з позиції спостерігача. Коли ми просто робимо наші вибори, дії, реагуємо на ситуацію з позиції спостерігача. Що означає з позиції спостерігача? Це просто завжди, в будь-якій ситуації, ми маємо ставити себе зі сторони і подивитись на ситуацію зі сторони. Не опираючись на досвід, на попередні вибори, на те, що відбувається, на наші емоції. Ми просто, то уявіть собі, коли ви такі, не знаю, якась стається сварка, і ви така на агресії, у вас піднімається ця агресія, ви хочете сваритись, ви хочете там рвати і мітати, і ви так спокійно собі вдихаєте, робите вдих і видих, зупиняєте себе і кажете: так, я зараз не Андріана, яка агресивна, я зараз не Андріана, яка біситься, я зараз Андріана, яка в позиції спостерігача, і ви просто починаєте аналізувати, що відбувається. Потрібно розуміти, що ми притягуємо в наше життя ситуації, події людей для того, щоб затримували вони нас на цій гілці реальності. І кожного разу, коли нам, наприклад, навіть таки, знову ж таки, беремо ту сварку, і момент того, як ми зреагуємо, якими ми будемо в цій сварці, залежить від того, на якій гілці реальності ми будемо. Тобто, це зараз звучить дуже фантастично, і це зараз звучить якось, ну, типу, незрозуміло, ви можете подумати, що я говорю якийсь нонсенс, але дивіться, як це працює. Тобто, це просто так воно фантастично звучить. Насправді все дуже просто. От дивіться, допустимо, я зараз сижу, сидить моя подруга, і в нас починає виникати якийсь конфлікт. І Андріана, яка ця Андріана в цій реальності, наприклад, у звичайному своєму житті, я би почала доказувати свою думку, якщо, звичайно, я не права. Я почала переконувати цю людину, відстоювати себе, захищати. Але, наприклад, я зупиняю себе, я стою в позиції спостерігача і думаю, що б в тому випадку зробила Андріана, в якої вже тисячі підписників, людей, які стежать за нею, яка виступає, активно проявляється, як би діяла така людина, як буде діяти така Андріана? Чи виведе її із себе думка її подруги? І я розумію, що ні. Насправді, мені це не важливо, бо є набагато важливіші речі в моєму житті. І мені важливо зараз зберегти свою енергію І просто прийняти той факт, що людина зараз намагається мене вивести на конфлікт. А я краще цю енергію збережу і витрачу на щось інше. І цей момент я роблю з позиції спостерігача, де я виходжу на позицію в сторону, і я аналізую так, як стара версія мене це робить, і як би це зробила нова версія мене. І тут ще теж дуже цікавий момент. Це не лише в реакціях, це абсолютно в всьому. От як можна зробити цей перехід на іншу гілку реальності? Це коли ви сидите і ви, наприклад, обираєте. От я людина, яка хоче зараз масштабуватись. Людина, яка хоче... От є десь там та Андріана, яка популярна, яку от пізнають, яку знають тисячі людей, вона їм допомагає, вона трансформує їхнє життя, так? Вона така потужна людина, але що ж тоді вона зробила, які дії, які рішення прийняла для того, щоб бути там? І я починаю розуміти, що, ну, напевно, така людина, та Андріана тій гілці реальності, у неї не було часу на те, на що я знаходжу час зараз, наприклад, погортати TikTok, поскролити Instagram. Вона замість того йшла і працювала, навчалась. Наприклад, так, якщо я хочу бути тією Андріаною, в якої тисячі, мільйони підписників, то я не сижу і не маніфестую, як це мати тих тисячу підписників. Бо Андріана, в якої мільйони підписників, вона якимось чином їх привернула до себе. Тож яким чином вона це зробила? Ага, ну для початку вона, напевно, створювала контент, вона почала проявлятись, вона почала говорити те, що думає. Вона не боялась записувати себе на камеру, говорити свою думку, вести YouTube, TikTok, Instagram. І таким чином ви починаєте робити дії, які притягнуть вас до результату, до того, ким ви хочете бути. Таким чином ви притягуєте свою гілку реальності. Далі давайте говорити про квантовий стрибок. Неодноразово чули про нього, 100% гарантую. Це прямо, ну, це всюди зараз. І я недавно теж дивилась інтерв'ю. Взагалі в кожному інтерв'ю людей, які відомих, вони кажуть, та в мене стався... Це просто почали називати квантовим стрибком. Квантовий стрибок – це момент, коли ви змінюєте своє життя. От життя просто за одну секунду змінюється. Коли ви з поганого життя, та, от, наприклад, в людей там проблеми на роботі, в сім'ї, в стосунках. Не знаю, живе собі така дівчинка, яка не любить себе, наприклад, яку там аб'юзить партнер, в неї проблеми на роботі.
В неї проблеми з грошима, і от вона доходить до такого дна, що, наприклад, дізнається, що партнер, типу, помимо того, що він її аб'юзить, він її там просто словесно, він її ще й вдарив, а тут виявляється, що він ще й зраджував їй, і вона просто, дякувати всьому на світі, вона йде з тих стосунків, тут її ще й звільняють з роботи. Тобто людина доходить до нуль, от просто стає на нуль, знаєте, втрачає все. І тоді, на жаль, з режиму виживання, бо це є з режиму виживання, коли треба щось робити, бо вже виходу нема. Тобто люди доводять себе, і я буду голосно називати це люди доводять себе, бо ніхто їх до такого стану не доводить. Вони себе доводять в такий момент нуля, з якого включається режим виживання, і люди такі починають, так, треба щось зробити, треба щось, знаєте, мозок активно включається, включається тіло, і людина починає думати, що робити. І в такий момент люди починають змінювати своє життя. Їх настільки вже задовбало просто все, що було, їх вже бісить те, що їх так чмирив партнер, їх бісить те, що там в них не виходили стосунки, те, що на роботі жопа, їм взагалі ненавидять свою роботу. І вони вже настільки втомились, і вони вже настільки виснажені, що вони вже більше так не хочуть. Тут, знаєте, момент такий, що, блін, нафіга мені взагалі таке життя? От людина сидить і думає, для чого мені таке взагалі життя? І тут знову ж таки людина робить вибір. Чи далі жити таке життя? Бо вона думає, що вона без сили, вона не може. Людина може почати змінювати, і багато людей це роблять. Або людина може, ну, як приклад, в дуже важких ситуаціях, коли от вже всесвіт підштовхує цю людину до зміни, людина не витримує, опускаються руки, і люди впадають в дуже жорсткі депресії. Але чому це завжди так важко? Чому люди роблять квантові скачки через жахливі ситуації? Поясню, дивіться, наприклад, ви, от я, наприклад, так? У мене зараз там, я хочу проявлятись, мені це подобається, мені подобається записувати відео на YouTube, я кайфую, мені подобається вести Інстаграм, працювати з людьми. У мене зараз 700 підписників. Уявіть собі, наприклад, я завтра прокидаюсь, і я розумію, що у мене мільйон підписників. У мене ціла команда. І в мене взагалі вже шалені суми грошей на рахунках, я це все якимось чином оперую. Сьогодні, живучи в цій ситуації, прокинувшись завтра в зовсім іншій ситуації, я в шоці буду. Ну, типу, я так сильно налякаюсь, тому що, друзі, одне діло, коли тебе дивиться 700 людей, інше діло, коли тебе дивиться мільйон. І ти не знаєш, що з цим робити, ти не знаєш, як себе вести. І ти розумієш, що тобі потрібно щось цим людям давати, щоб їх втримати. Стає дуже сильно лячно. Через це Дуже рідко відбуваються отакі от приємні скачки. Що роблять в такий момент? Що взагалі відбувається, так? Людину абсолютно все просто не виводиться, оце такий, знаєте, школу вишку, от вишкіл людина проходить. Коли, знаєте, коли ти був вже в найгіршій жопі, тобі вже нічого не страшно. Але чи варто таке робити? Ну, тобто, дивіться, чи варто просто сидіти і чекати, коли настане ПЗДЦ, для того, щоб почати змінювати своє життя? Я людина, я прихильник того, що квантовий скачок, оці такі зміни можна робити екологічно, лагідно, без шкоди собі, своїй психіці, піклуючись про себе і про свій стан. І робити це все так, щоб, ну, не створювати собі ПЗДЦ в житті. Яким чином це робити? От дивіться, я зараз кажу, от, тобто, я зараз цей метод тестую на собі. От я зараз людина, яка я це говорю, я вірю, що це працює, і я це тестую зараз на собі. Я вже десь рік, ну не півроку часу я намагаюсь вийти із найму і намагаюсь іти працювати в духовності, в трансформаційний наставник. Зараз я така, от знаєте, 50 на 50, все одно коливаюсь, але я могла би обирати далі залишатись в старому, мріяти про нове, але чекати, поки Всесвіт зробить все так, щоб мене звільнили з роботи. Щоб я була в такій вже жопі, щоб в мене би просто включились ці виживаючі програми, я б така гнала, бігла, боже, що ділати, що робити? Треба щось витягувати, треба якісь дії робити, щоб от, ну, треба знайти роботу, все. І тоді б мене на цих виживаючих програмах могли б включатись оці, от, знаєте, інстинкти виживання, і я би почала там записувати контент, говорити те, що наболіло, бути реальною, там, знаєте, виходити і думати, що я говорю. Таким чином міг би статись такий мій квантовий скачок, і я така: ву-ху, капець, ви знаєте, та в мене був такий звездець в житті, я себе довела до такого стану, мене звільнили з роботи, там ні партнера, ні стосунків, капець, біда, біда, біда. І тут я просто на тих емоціях вийшла, записала відео, воно залетіло на 3 мільйони, і от я тепер така щаслива, в мене мільйон підписників. Можна було це зробити так. Але, ну, в якому б стані я була? Які б я переживала емоції, як би мені було тоді? Що я обираю натомість? Я розумію, чого я хочу. І замість того, щоб мріяти, Я паралельно відкладаю гроші на якусь подушку безпеки, щоб мені було комфортно. Паралельно я вже проявляюсь і звикаю до того, як це бути, як це говорити на камеру, як це спілкуватися, як це висловлювати свою думку, просто бути собою на камеру, показувати себе. Так? Я вже працюю з людьми. Тобто я не чекаю, щоб мене прям, знаєте, як це котика носиком втикнули в щось. Ні, я це роблю сама. Чому? Бо я хочу, щоб це сталося найкращим і найвищим чином для мене. Тобто, знаєте, як все геніальне просто. Чому люди цього не розуміють, я не знаю. От дивіться, коли вам кажуть, ти хочеш схуднути, тобі потрібно почистити харчування і почати займатися спортом. Людина сидить, чекає. І от, знаєте, дівчинка, яка буде сидіти і маніфестувати собі прекрасне, круте тіло, може довести себе до того, що вона жорстко захворіє, і через проблеми з здоров'ям вона скине цю вагу. Бо, наприклад, вона собі посадить шлунок, печінку і шкідливою їжею, і там її просто лікарі посадять на дієту, бо це буде питання, там, не знаю, життя і смерті. Все можна робити отаким жорстким методом. Або вона може вирішити взяти відповідальність за своє життя і сама почистити своє харчування, зробити цей вибір і робити такі вибори кожного дня і змінювати своє життя. Тому, друзі, що хочу сказати, буду заокруглятися, я не люблю дуже довгі відео знімати. Хочу що сказати. Пам'ятайте, що немає в нашому житті неможливого. І ви можете отримати абсолютно все. Просто працюйте з собою, працюйте з підсвідомістю, готуйте себе, свій розум, своє тіло м'яко, ніжно і делікатно. Не доводьте себе до важких ситуацій, до виснаження, до, знаєте, такого піку депресивного. На жаль, ми звикли жити в режимі виживання, оце гнатись. Коли нас вже доводить до ручки, до нуля, тоді ми починаємо думати, тоді в нас починається там генеруватися ідеї і так далі. Не доводьте себе до того. Давайте разом, лагідно, поступово вчитись, жити, робити вибір з любові до себе, з того, як йде нам зсередини, оце слухати себе, свій внутрішній голос, знаєте, і жити, і кайфувати, а не виживати і досягати. Друзі, дякую кожному, хто додивився це відео. Залишайте коментарі, як вам. Якщо у вас є якісь питання, залишайте їх також тут під відео, я буду відповідати. Підписуйтесь на мою сторінку в Інстаграм. Мені взагалі максимально приємно ділитись з вами цією інформацією, якою я володію. Бути тут, бути корисною і, сподіваюсь, до швидких зустрічей.